Ми продовжуємо розбирати книгу Єноха. Спокуса знаннями. Єнох був сьомим поколінням після Адама. Жив ще, жив ще до того, як загинув перший світ. У ті часи люди дуже хотіли отримувати знання від янголів. Їм було цікаво все – магія, зброя, різні таємниці, які знали духи. Єнох бачив, як янголи-стражі покинули небеса, зійшли на землю і почали одружуватися з земними жінками. І відкривали людям різні знання – гіганти. Від янголів стражів народилися велетні, справжні гіганти, страшні і жорстокі. Вони змішувалися з усім живим на землі. Нищили все навколо, земля просто стогнала від того, що вони творили. Люди масово гинули через насильство і жорстокість і почали кликати на допомогу самих ангелів-стражів. А ті вже звернулися до Бога. Бог бачив, що все живе на землі повністю зіпсувалося, і люди зовсім збилися з правильного шляху. Тоді Всевишній послав ангела, щоб той передав Ною, е, сховайся, бо скоро кінець, на землю йде потоп, і він знищить все. Бог сказав, щоб ангел навчив Ноя, як йому врятуватися, щоб він і його рід могли вижити, і людство зберіглось. Милосердя Бога і помилка янголів. Сьогодні є багато суперечок. Який Бог? Злий Бог чи ні? Люблячий Бог? Частково я розумію, що ангели, сини Божі, зробили цей крок, цю помилку, тому що вони знали, наскільки наш Бог люблячий і милостивий. Але вони не розуміли, наскільки дорого їм це обійдеться. Покарання для янголів-стражів. Господь повелів, повелів зв'язати янгола-стража головного і замкнути його до суду. У великий день суду його буде кинуто у вогонь і сказано йому припишіть усі гріхи. Бог же зцілить землю, яку зіпсували ангели-стражі, а дітей перелюбу гігантів знищить потоп. Їм не судилося довге життя, усі ангели, що осквернилися, будуть зв'язані до суду, і перед вічністю на суду їх буде вкинуто в вогненну безодню і у вічні муки, у вічні кайдани.
Очищення землі і місія Єноха. Земля буде очищена від насильства і нечистоти, і Єнох, він був перед Богом писарем правди. Йому потрібно було сказати стражам, що ви впали в розбещення, вам не буде прощення, ні миру, і ви побачите загибель ваших улюбленців, гігантів. Духи гігантів блукають по землі до сьогоднішнього дня. А духи велетнів, народжені від ангелів-стражів, стануть злими духами на землі, бо духи небес мають оселю на небі, а духи, народжені на землі, мають оселю на землі. Духи загиблих титанів, гігантів спробують злетіти до хмар, але будуть скинуті вниз на їхнє житло на землі. Вони будуть невидимими, їхнє існування без їжі та води. Злі істоти, злі духи вийдуть із тіл гігантів і чинитимуть на землі насильство та всяке лихо. Підпишіться, дорогоцінні, та слідкуйте за оновленнями, щоб не пропустити наступну частину книги Єноха.